Всім доброго дня! Хочу вам показати, як проводиться заміна муфти кондиціонера на KIA Sportage дві тисячі шостого року. Кінець дві тисячі шостого, майже сьомий, два нуль, бензин, передній привід. Здається, тут все, все просто. Але ні. Купив я муфту від, яка мені підтягувалась по ВІН-коду від Tektorn, щось такої фірми. А воно прийшло не таке. В оригіналі у мене діаметр тут, здається, тридцять, тридцять два міліметри, а прийшло майже сорок. І мені вдалося повернути назад. І в гуглі по фотографіях, по характеристиках я підібрав собі іншу муфту. Це муфта у зборі. Ось, ось що вона складається з таких трьох елементів. От. Що сталося в мене? У мене заклинив підшипник і, і всю резину просто спалило, порозкидало під капотом. Думав, що в мене машина горить. Але, але це лише за ось заклинивши підшипник. От він не крутиться. Ось цей. Легко, вільно крутиться. Компресор, вал, компресор кондиціонера вал крутиться. Надіюся, що допоможе лише просто заміна муфти. Зняв я, зняв я її, не знімаючи компресора. Трохи було важко, але це зайняло в районі, ну, години, півтора. Трошки я погнув, бо треба детально дивитись, тому що там на валі є два стопорних кільця. Оце перше. І його було видно. Воно саме йде перше, і його легко я зняв. Воно стоїть. Зараз як воно? Так. Це задня частина. Це ось так. Тут йде так, болтик, ну, здається, на вісім чи на десять. Відкручуємо його. І потім йде оце стопорне кільце. Так, я це легко зняв. Оце. А потім я не міг зняти оцю штучку. Вона. Ні. Ні, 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 не цю штучку я не міг зняти. Ось цю.
Це електромагнітниця. Бо воно мало стопорне кільце, яке я не, не знав, що воно там є. І я викрутками чим міг його деформував і витягнув. Ну, нічого не пошкодив. Це вже плюс. Ось воно. Будьте обережні, його треба зняти. Щоб, щоб не пошкодити. Так, далі ми. Що для цього потрібно? Потрібно зняти ремінь. Ось це. Щоб зняти ремінь кондиціонера, потрібно зняти ремінь генератора. Ось, ось там. Там головка, головка на, на дванадцять. Дивіться, не можу. Ось там. Натягуючий, натягуючий механізм. Збоку є. Там болтик ще є збоку. Його потрібно його поволити. І тоді ми можемо спокійно відкручувати цю частину. Ось такий він. Цей натягуючий механізм. Дуже просто, дуже досить надійно. І це ще не все. Знизу генератора також є на дванадцять. Там є палець, по якому ходить генератор. Вверх-вниз. Його також треба поволити, щоб генератор можна було подати вверх. І зняти тоді ремінь. І ще один. Але саме найтяжче було підібрати саму муфту. Будьте уважні, є, реально є два варіанти. Є з меншим діаметром і більшим діаметром валу. Це вам вже потрібно самому дізнатись, зняти і переміряти. Це, здається, внутрішній тридцять два, зовнішній п'ятдесят два. Щось в тому районі. Бо є значно більший. Там вже і на око видно, що воно більше. Ось артикул цієї муфти. Під замовлення з, з Польщі йшло до мене. Орієнтовно дванадцять днів. Замовляв на автонові дві тисячі вісімсот сімдесят гривень. Так. Попередня муфта була трохи дешевша, була дві тисячі п'ятсот. Ну, вона не підійшла, але мені її легко повернули.
І ще один нюанс. Натягую, натягуючий підшипник кондиціонера. Він в мене гудів. Сам цей підшипник, цей підшипник легко випресовується. І бажано його поміняти, якщо ви до того його не міняли. Він гуд... здається, не гудить, але коли він знятий і його прокручується, чути, чути, як він. І має явний люфт. Купив новий тридцять гривень. Це менше долара. Ось, ось його артикул. І все. Зібрав. Лишилось це все зібрати назад. Будуть питання, пишіть в коментарях.